У нас така спека, буду їсти на дворі. Що там? Що там ваші кабачки? У мене тут соус. М. Огірочки. Хрум. Оцей соус ідуть огірочки. А у мене є огірочки. М. Учора зробила. Настоялися. Це дуже смачно. Отакі в мене млинчики. Отакі. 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 Як на торт. Кабачковий, кабачковий торт. На городі багато тих кабачків. Два яйця, невеликий кабачок. Тільки такий, знаєте, щоб без бубок. Такий нормальний кабачок, два яйця. Сіль. Цибулю потерла на тертушки, на якій кабачок терла. Борошно все. Олія. М. Я вдавилася. Вас... <coughs> Ти боїш або говори. Чесноковий соус. М. Ням-ням. Бачите, такі кабачки зелені такі. М. Це я буду худнути. А я б сюди, знаєте, що завернула? Червону рибку. Хочу спробувати такий рулетик з червоною рибкою. М. Бо щось не сильно наїдаюся. Але так, знаєте, ням-ням. Огірочка закусила. М. Хрум. Так, киш оце, киш. Киш. Мене в дитинстві оса за губу вкусила. Я знаю, хтось, хто мене не любить, тільки про це мріє.
Ммм. Це ж ням-ням. А я казала, що я шкуркою потерла кабачок. Шкуркою. Бачите? Він отакий. Весь зелений. Соус. Огірочок. Я все, знаєте, в той соус <clears throat> не тру, а так дрібнюсінько нарізаю огірочок, щоб він так не потік. Але в мене ось соус чесничковий і огірочок окремо. <laughs> Наробила таких огірків учора. Треба їсти. <clears throat> Що це я жарила в хаті? Мені так, так аж погано було, так жарко було. Вийшла на двір, достілося сонце. М. Що я, що, що, що я хотіла взагалі сказати? Що ви робите з ваших кабачків? Треба було з цього починати. Хотіла вас питати, що ви робите з кабачків, бо хочу схуднути трошки. Ну, щоб живіт пішов. Фігура красива, а живіт є. То хочу знати, що робити таке з кабачків, щоб, щоб не поправитися. Стільки в інтернеті тих рецептів, а якщо оці млинчики, коржі, ну це не млинчики, це коржі з кабачкового торту, помазати цим соусом, зверху помідорками, буде торт. Бачите, і торти у нас і все є. М. Ну, щось таке воно. Я люблю під борщ. Я хочу спробувати з червоною рибкою. Не з червоними помідорами, а з червоною рибкою такою. М. Я отак беру, знаєте, отак вилизу, як в дитинстві вчили. Бабина тарілка. М. Капець, всі руки в майонезі. Треба виключати якось телефон.